Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Існує думка, що Московія активно готує новий масований удар ракетами. 18 стратегічних літаків сконцентровані на аеродромах Оленья, Енгельс-2 та Дягілєва. Три літака вже споряджені ракетами. І зараз триває спорядження крилатими ракетами Х-101 на аеродромі Енгельс-2. Крім цього, сьогодні на авіабазу Енгельс-2 здійснив посадку великий транспортний літак Ан-124-100 «Руслан». Вантаж невідомий, але такі рейси трапляються рідко. Ну і також цієї ночі очікується запуск 200 безпілотників з території країни-агресора. Вже відомо, що повітряні тривоги оголошені в тому числі в Чернігівській області, в Київській області. Ось бачимо мапи, почервонішали практично пів України на мапі. В Києві тривога ще не оголошена, ну, але це питання часу, як безпілотники долетять до прикордонної міста території. Отже, не втрачаємо пильності і зважаємо на оголошення повітряних тривог. ЄС розглядає можливість створення власної мережі розвідувальних супутників, хоче зменшити залежність від Сполучених Штатів. Цю ініціативу вирішили розвивати після того, як президент США Дональд Трамп призупинив обмін розвідданими з Україною, що підкреслило залежність Європи від Америки. Очікується, що нова супутникова мережа буде використовуватися для виявлення таких загроз, як пересування військ і координація військових дій. Вона також має надавати оновлену інформацію частіше, ніж низькоорбітальний супутник «Коперник», який відстежує зміни клімату і стихійні лиха, але генерує зображення лише кожні 24 години. Єврокомісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс каже, що нова система має працювати на низькій навколоземній орбіті. Такі мережі потребують десятків супутників. Тепер щодо чергових наслідків дій Сполучених Штатів стосовно блокування розвідувальних даних і обмеження постачання озброєнь. Міністр оборони Канади Білл Блер заявив, що Оттава активно розглядає потенційні альтернативи американському винищувачу-невидимці F-35 і буде проводити переговори із конкуруючими авіавиробниками, повідомляє «Голос Америки». Про це міністр оголосив у п'ятницю ввечері, лише через кілька годин після того, як його перепризначили на посаду в новому кабінеті прем'єр-міністра Марка Карні, повідомляє CBS.
Контракт на придбання 88 літаків F-35, які виробляє оборонний гігант США Lockheed Martin, ліберальний уряд підписав у червні 2023 року після багатьох років затримки. Як повідомляє CBS, канадська громадська думка підтримує відмову від покупки американських літаків на суму 19 мільярдів доларів і виступає за пошук альтернативних літаків, що не виробляються та не обслуговуються у Сполучених Штатах. Канада вже заплатила за перші 16 літаків, які мають бути поставлені на початку наступного року. Блер припустив, що після доставки перших літаків Канада перемкнеться на закупівлю літаків європейських постачальників, зокрема шведських Saab Gripen, який посів друге місце в конкурсі державних закупівель. Після віртуальної зустрічі лідерів ЄС президент Литви Гітанас Науседа заявив журналістам, що всі країни висловили готовність зробити свій внесок у забезпечення миру, але поки передчасно давати будь-які подробиці щодо практичної допомоги у миротворчій місії. Це стосується переведення контингенту на територію України і забезпечення безпеки України після того, як настане тривале перемир'я або завершаться бойові дії. Тим часом пані прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні заявила іншим лідерам, що не передбачає участі своєї країни у будь-яких наземних місіях в Україні. Про це йдеться в заяві її офісу. Нагадаю, сьогодні відбувся саміт країн ЄС, де на першому місці було обговорення підтримки України і впливу на Російську Федерацію. Після нього президент Зеленський заявив, що плани європейців зустрічатися щотижня у цьому форматі.